7 січня, так, матчем між командами КІВС-ЛДУФК-in.IT-2 та Євро Форвардінг. Одразу ж приносимо свої вибачення за певні технічні несправності, які супроводжували відсутність трансляції у першому таймі. Зараз будемо 11 балів. Команда розташовується на п'ятій позиції. Забиває зараз Пилипишин. 3-1 рахунок у матчі стає. Логісти продовжують збільшувати свій гандикап. І ми розуміємо чудово, що ось ця от команда КІВС-ЛДУФК-in.IT-2 – це є основний ресурс. Ось цей от з перших вуст чули і знають, що таке футзал. Гірний пробиває, Гірний влучає у стійку. Михайлишин не розраховано. Лужковський, непогана передача Дроста. На дальню стійку зараз проситься цей пас. Все правильно. Результативними виконавцями. Удар зараз непоганий, до слова. Не було. Так, був дуже і дуже цікавий чемпіонат, коли Любарт, якщо пригадуєте зараз автогол ось так от від Пилипишина. М'яч влітає ось такою власне воріт. Пилипишин сьогодні і у своїх, і у чужих воротах. Луцький Любарт, якщо пригадуєте, діяв також у Select Super League. Стріляв з близької відстані порожні ворота, таким чином оформив штурм від команди КІВС-ЛДУФК-in.IT-2. Перехоплення. Близнюк просувається вперед, Близнюк. Близнюк на ударній позиції. Хороший удар має з правої ноги. Результативно зараз бачимо, поки що не влучив, але тувий удар розіграли представники.